Цьогоріч День захисників вітчизни відзначали, однак дуже скромно. На підвіконнях у домівках горіли свічки, а погляди українців були прикуті до телевізорів, де показували, як в останню путь проводжають героїв. двадцять друге та двадцять третє лютого – дні жалоби за загиблими внаслідок масових акцій на Майдані Незалежності. Традиційне недільне богослужіння у церквах і храмах відбулося з молитвою на вустах за усіх, хто віддав своє життя за Україну.
І мертвим володіє істинний Бог наш молитвою всепречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих, душі спочилих рабів Божих, які віддали на майдані життя за волю України, хай Господь Бог упокоїть до лона Аврааму приєднає, а нас помилує, бо він благий і чоловіколюбний.
У траві і на асфальті біля виконавчого комітету Бориспільської міської ради квіти і свічки. На споруді приспущений державний прапор. Поряд фотографії Небесної Сотні, янголів України, яких вшанували хвилиною мовчання.
Герої не вмирають. Спочиньте з миром.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Героям слава!
З вірою в серці і душі, з одним із символів України на вустах.
Україна! Україна! Україна!